Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні на календарі 29 квітня і я підготувала звіт до СП «Яка різниця» Юлії Neminskay. Це СП триватиме з 30 березня по 30 грудня 2024 року. Я вступила 31 березня з моїм левом від Оксани Степанчук, нашого українського дизайнера багатокольорних схем. За умовами, робота має бути відшита не більше, ніж на 50%, в мене на 31 березня було 45%. Тож зараз на екрані буде фото, з чим я вступала до СП. А поки ви роздивляєтеся фото, нагадаю технічну інформацію. Схема монохромна, 18 кольорів ниток DMC. Вишиваю нитками СХС на AIDі 16 каунту. Розмір схеми 200 на 290 на 58 тисяч хрестиків. Невелика, але ще не мала для мене така робота. Цю роботу вишиваю я за електронною схемою в програмі Saga. Зараз виведу на екран скрін з моїм прогресом. Всього в цьому звіті було 10 вишивальних днів. Так, не часто я брала до роботи, але були дні дуже успішні, де було більше тисячі хрестиків, а були такі, що навіть і 100 не набиралося. Особливих планів щодо лева я не будувала. Вирішила розмітити канву на 2000 хрестиків, відшити і відзвітувати Юлі. Сподівалася, що до грудня потрошку-потрошку я нашию свої ці хрестики до кінця і в мене буде фініш. Але так сталося, що я дуже швидко їх відшила, і в мене лишалося ще 4 дні в запасі. Думаю, ну що робити? Треба вже дорозмітити цей ряд і спробувати ще один шматочок відшити. Так і сталося. В перший день у мене була ударна норма, це була субота. Я нашила 1032 хрестика. Не очікувала від себе, мене так затягнув цей процес. Я сумувала за цими монохромними ниточками, невеликою кількістю блендів. Дуже проста схема. Як бачите, ось це виділене, це був чорний колір. Дуже швиденько це все відшилося. І ось мій прогрес за 27 квітня. На 28 квітня в мене лишалося 861 хрестик. Але 28 числа я не змогла повторити рекорд вчорашнього дня і нашила лише 672 хрестика. Не засмутилася, тому що трошки заморилася від цих кольорів. Лишилася в мене отут щічка, з хутром та розсип на носику. Ну нічого, це можна вишити і за один день. Там небагацько лишилося 263 хрестика. Це сісти десь на 1,5 годинки повишивати в легкому темпі. І ось сьогодні, в понеділок, встала я раненько, можна казати, разом з півнями, сіла і добила ці 263 хрестика. І перед вами майже готова пика лева. Я дуже задоволена. За 10 днів у мене нашилось 4063 хрестика, неочікувано від себе такою подвійну норму, і лишилась ділянка на 1880 хрестиків, але це вже буде в наступному звіті.
Дякую нашому організатору Юлії Немінській за можливість свої хвости підтягувати, вишивати та звітувати. Не треба ніяких норм, ніяких спонукань, ні пряника, ні кнута. Людина сама може себе скерувати на досягнення цілі. От я захотіла вишити дві ділянки <laughs> за 3 дні другу ділянку, то я їх вишила. І це дуже класно. Ну що, сподіваюсь, вам було цікаво дивитися мій звіт. А зараз я буду складати свій процес на зберігання до наступного звіту. Ось так вкладаю органайзери, згори ниточки, потім прев'юшку. Ось в цій баночці у мене лежать запасні бобінки з нитками та голочки. І зараз обмотаю все клійонкою такою прозорою, щоб воно не збирало пил. І потім підвішу його у себе на балконі під стелю. Хоча раніше я їх зберігала у шафі. Але зараз я перебралася повністю на літній сезон на балкон. Ми з Куні тут як дві цариці. Ніхто нам не заважає, ніхто не відволікає, і можна спокійно прийти собі ввечері повишивати, а на вихідних і вдень. Ось так я зберігаю свій процес. Ще раз щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, пишіть в коментарях, як вам лев, подобається чи ні. А ми з Кунею будемо з вами прощатися.
Кажи, дівчата, до побачення. Кажи, пока! Станок отак прибирається, щоб нікому не заважав. І все.
Бажаю всім тихого, мирного дня, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі!